Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після новин про важкий стан Кадирова, а також про його можливу смерть, кадирівці самовільно покидають фронт та тилові лінії фронту. Їх ніхто не зупиняє, адже вони самі виконували роль загороджувальних загонів. Родину Кадирова вивозять в Об'єднані Арабські Емірати. Люди у Грозному та інших містах виходять на стихійні мітинги, зазначаючи, що влада Р Ф в регіоні закінчена. Це не похорони Кадирова, це похорони диктатору. Чечня готується до зміни влади та бунтів. Справжні ічкерійці готуються повернути собі під контроль свою батьківщину. Вдова Дудаєва заявила, що справжня Ічкерія стане вільною. До влади прийде справжній патріот. Найкращі з чеченців були вбиті на війні. За тих, хто залишився живим, частина мігрувала до Європи, заявила Алла Дудаєва. Загинуло чотири президенти Ічкерії. Багато командирів, як і обіцяв Путін, у нас у строю залишилися самі спідниці, старі та діти. Потім ці діти виросли, вихваляючи проспект Путіна і дивлячись на те, що будував Кадиров. Ті, хто з Кадировим, вони були підневільні. Деякі йдуть воювати, щоб прогодувати свої сім'ї, а молодих переважно змушують, бо їм загрожують в'язницею чи розправою над родичами. Я маю на увазі не ті півтори тисячі, хто поруч з Кадировим, хто пов'язаний з ним кров'ю і кого він змусив брати участь у своїх злочинах, приниженні та вбивстві чеченського народу. Ось вони дійсно шалені кадировці. А решта – це просто гарматне м'ясо. Але все зміниться після смерті Кадирова. Почалося. Нагадаємо, чутки про проблеми зі здоров'ям самопроголошеного лідера Чечні Рамзана Кадирова ходили вже давно. На відео, яке записував ставленик Путіна, було помітно, що він ледве говорить, мав червоне лице та величезний живіт. Співробітник ка де бе і служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов, крім того, за його словами, Кадиров був залежний від заборонених речовин. Спочатку говорили, що він п'яний, потім говорили, що він під наркотиками. Найімовірніша історія з забороною підтверджується. Кадиров залежний від якихось речовин, препаратів. Пацієнт, якому потрібні такі препарати, потрібен медичний супровід, сказав екс-агент ка де бе. Як зазначив Жирнов, говорять, що Кадирова був лікар з Йорданії, також у нього був Альхан Сулейманов, який обіймав посаду міністра охорони здоров'я, а згодом став віце-прем'єром уряду Чечні. Очевидно, його Кадиров звинуватив у всьому. Екс-агент ка де бе припустив, що Кадиров міг попросити у лікарів збільшити дози препаратів, однак вони відмовилися це робити. Терорист міг призначати собі препарати самостійно. Кадиров самодур, якщо у нього якісь побічні проблеми, то не через те, що лікар поганий чи ліки небезпечні. Це тому, що Кадиров їх призначає сам собі. Очевидно, він загрався із наркотиками, але йому потрібно знайти винного. Судячи з усього, він зробив винним Сулейманова, вважає він.
У РосЗМІ зазначають, що коли минулого року у Кадирова загострилися проблеми зі здоров'ям, його підлеглі почали нашіптувати йому, що це зовсім не природні наслідки шкідливого способу життя. Вони запевняли, що це спроба отруєння. Вочевидь, посіпака Путіна таки дослухався до оточення і почав шукати винних. Цапом відбувайлом він визначив екс-голову Міністерства охорони здоров'я Чечні Альхана Сулейманова, який тоді обіймав посаду віце-прем'єра. Сулейманов начебто особисто робив декілька ін'єкцій Кадирову, тому той вирішив, що саме з ними пов'язане погіршення здоров'я. Його зняли з посади віце-прем'єра, з того часу його ніхто не бачив. Якби Сулейманова просто ув'язнили, то це б обов'язково показали на камери. Говорять у ЗМІ, тому ймовірніше його стратили. У Чечні ширяться чутки, що Сулейманова закопали у землю живцем. Зауважимо, що влітку дві тисячі двадцять третього року почали ширитися чутки, що Кадиров важко хворий навіть при смерті. Глава Чечні рідко виходив у люди. Зокрема, він пропустив зустріч глав регіонів з Владіміром Путіним, особисто не привітав населення з національним святом Курбан-Байрам, а його син у соцмережі філософствував на тему про те, як складно втратити батька. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.